Ой-ой-ой, ситуація розвивається просто динамічними титанічними темпами. Дональд Трамп ставить умову Путіну, щоб збулася його волога мрія зустрічі з ним. Між тим, сам Путін уже навіть придумав місце, де він може зустрітися з Трампом, бо 125 країн йому не світять, можуть посадити. А Росія маніпулює інформаційно, принаймні я так думаю, умовами миру і не тільки. Про це говоримо просто зараз, ну і, звісно, про санкції теж поговоримо. Ірина Узлова звати мене, з нами Сергій Фурса, інвестиційний банкір, публіцист. Пане Сергію, вітаю вас, щиро рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Російський диктатор Путін, чи хтось, як Кислиця каже, схожий на нього, значить, вийшов, і так він щось сіпався, в нього так обличчя якось так нервово, якийсь припухший, як завжди, зустрічаючися з принцем Об'єднаних Арабських Еміратів, заявив, що саме Об'єднані Арабські Емірати буцімто можуть стати місцем, де збудеться його мрія зустрічі з американським лідером Дональдом Трампом. Хтось Путіну набрехав, що в нього є друзі, і ОАЕ серед них. Втім, про зустріч з Зеленським Путін якось не дуже налаштований хоробро, бо він боїться, я так бачу. Може, я, звісно, помилилася. Давайте ми послухаємо, що каже російський диктатор і про свою мрію зустрічі з лідером американським, і про Зеленського.
Но в свете последних новостей о вашей будущей встрече с Трампом, хотелось бы уточнить, а кто был инициатором этого саммита?
Заинтересованность была проявлена с обеих сторон. Кто там какое слово сказал первым, это уже не имеет значения.
А можете уточнить, Юрий Викторович Ушаков, ваш помощник, сказал, что она будет на следующей неделе, скорее всего. А где? Хотя бы намекнуть место.
У нас много друзей, которые готовы нам помочь организовать мероприятия подобного рода. Вот один из друзей – это президент Объединенных Арабских Эмиратов. Я думаю, что мы решим, но это было бы одним из подходящих, вполне подходящих мест.
А что с Зеленским? С ним-то встреча будет?
Я уже говорил неоднократно, что я ничего в целом не имею против, это возможно, но для этого должны быть созданы определенные условия. А вот до создания таких условий, к сожалению, пока далеко.
А видання The New York Post, посилаючись на представника Білого дому, каже, що Трамп висунув Путіну умову. Якщо він хоче з ним зустрітися, він має спершу зустрітися із президентом України Володимиром Зеленським. Путін повинен зустрітися з Зеленським, щоб зустріч відбулася. Місце зустрічі ще не визначено. Як би не казав про це Путін і Ушаков. Пане Сергію, ну як вам така умова для російського диктатора?
Ух, ну, дивіться, насправді це умова про те, що от Трамп не хоче зустрічатися з Путіним просто так. Він хоче зустрічатися для того, щоб освятити мирну угоду і нарешті отримати свою Нобелівську премію, а не просто так оце їздити. А Путін, судячи з усього, імітує зараз перемовний процес, хоч дуже багато різної інформації з'являється, зараз взагалі нічого не ясно. Да? Але Зрозуміло, що якщо далекі від якоїсь угоди сторони, то Путін не хоче зустрічатися з Зеленським, бо ця зустріч, зрозуміло, вона можлива тільки як освячення мирної угоди, бо перед цим говорити просто нема про що. І це розуміє Путін, це насправді розуміє Зеленський, це розуміє Трамп. Таким чином, це фактично тест на те, наскільки Росія готова дійсно йти на перемовини якісь суттєві. Якщо до такої зустрічі готові, це означає, що під час всього цього саміту можна реально просунутись і зупинити вогонь. Якщо не готові, то означає, що Росія на це зараз не готова, саме на зупинку вогню, а не на зустріч Путіна з Зеленським. І тому такий бардак, тому зараз така повна невизначеність, де взагалі не зрозуміло, що відбувається. Зливаються певні плани від американців, які виглядають ок. Але важко уявити, як ці плани прийме Росія. Потім з'являються інші публікації від New York Times, що Росія взагалі на іншому стоїть. Тому зараз повний бардак, зараз нічого не зрозуміло. Багато-багато інформаційного шуму, але зрозумілості взагалі ніякої.
Я ще, знаєте, вчора, слухаючи виступ Трампа, де він говорив про Apple, потім говорив про питання російсько-української війни, я зрозуміла, що і сам Трамп не розуміє, і плану дій у нього наступного насправді немає. Він ніби його придумує на ходу. Чи, може, я якось не ті знаки вловила?
Ну, так завжди відбувається. Трамп сам не знає, що Трамп зробить завтра. Ну, тобто, це стандартний Дональд Трамп. Тому і така невизначеність, тому, в принципі, дуже важко щось аналізувати. Плюс вчора ще працював цей спорчений телефон. Да? Бо поїхав Віткофф, щось там переказав, потім переказав далі. В результаті купа різної інформації, ніхто толком нічого не знає і не розуміє. Потім, поки він повернеться, поки там не зведуть всі документи чи всі розмови докупи, поки не проговорять, щось є насправді чи нема насправді. А оскільки є такий оцей спорчений телефон, оскільки є така вся ця історія невизначена, то і Трамп, який і так не дуже структуровано мислить, прямо скажемо, він транслює оці незрозумілі меседжі. Але з іншого боку, ми бачимо дуже активні зідзвони у Зеленського протягом останніх 24 годин. Макрон, Мерц, Урсула фон дер Ляйн. Тобто це не може бути на порожньому місці. Тобто, наче щось там може і готується в цей час. І оця от така суперневизначеність, вона насправді тільки збентежує, бо дуже багато різної інформації, а єдиного логічного ланцюжка немає.
Немає взагалі. Тобто, що відбулася зустріч Путіна і Зеленського, має відбутися що? Чи поки нічого?
Щоб відбулася ця зустріч, має бути погоджена, реально погоджена план, ну якщо не мирний, то план зупинки вогню.
Вогню.
Щоб вони на зустрічі просто це освятили. Бо Путіну не цікаво розповідати уроки історії Зеленському. Взагалі, да? Це не та аудиторія, яка йому цікава. Може, Трампу він хоче якраз зустрітися і там давати там про Петра І, Катерину II, про печенєгів, половців і так далі. А Зеленський йому в цьому не цікавий як співрозмовник. Він не розглядає Зеленського як рівну собі для таких розмов. І тому зрозуміло, що ця зустріч може бути з огляду Путіна тільки тоді, коли Зеленський приїде приймати, здавати там країну, підписувати капітуляцію. От і все. Але оскільки зараз Україна не в цій позиції, щоб капітулювати, нема жодного сенсу, то ця зустріч і виглядає для Путіна нецікавою. Але йому цікава зустріч з Трампом. Але, бачите, Трамп не хоче просто так зустрічатися. І оце така мішаніна, яка начебто все щось може готуватися, знову ж таки, з огляду на те, як активно зараз веде телефонні перемовини Зеленський. Дуже активно. Тобто з усіма провідними лідерами Європи за останні 24 години була проведена розмова. Це не має відбуватися на порожньому місці, начебто щось там є, да? Але порожнеча виглядає якраз з боку Росії.
Та Зеленський зранку анонсував, я ще була в ефірі, що буде день просто турборозмов, багато буде розмов на різних рівнях, і на рівні лідерів, на рівні ще онлайн-консультацій таких робочих груп радників. Сьогодні багато телефонних розмов, значить, Мерц є, говорили. А потім провів нараду ще про діпстрайки. Говорили. Президент Франції Еммануель Макрон тут. Українське бачення вчорашньої розмови з Трампом було дано. Прем'єр-міністр Албанії Еді Рама. Говорили, поінформував про ситуацію на фронті і в дипломатії. Працюємо якнайшвидше, щоб закінчити цю війну та вбивства. Урсула фон дер Ляєн, яку і Китай слухає, ну, принаймні, слухає, не знаю, чи дослухається, але слухає, та? Вдячний за підтримку і їй. А що це щось має бути? Тобто якісь контури, думаєте, отого, принаймні, на певний період припинення вогню, що потім для пропрацювання уже якоїсь мирної угоди на майбутнє?
Не маю жодного уявлення. Ну, по-перше, там албанець тут випадково затісався, да, зрозуміло, з ним там домовлялися, напевно, за кілька днів, за тижнів, і тут раптом в такий день потрапив. Ну, дивіться, я не знаю, це погодження позиції, це погодження, щоб Україна і Європа говорили одним голосом, нам важливо, да? Тоді Трамп набагато краще чує. Проговорення цієї сформульованої позиції, можливо, да? Можливо, і будь-що, да? Може, вчора було сюрпризом те, що прийшло від Трампа про готовність отаку от їхати зустрічатися і те, що вийшло на фінішну пряму. Можливо, це просто необхідність демонструвати узгоджену позицію Трампу і демонструвати, що от ми точно готові підписувати мир, щоб знов виставити росіян винними. Це також теоретично можливо. Тобто, знову ж таки, у нас зараз інформації для нормального аналізу фізично немає. Да? Ми тупо не знаємо.
Да, погоджуюсь, але активізація процесів на обличчя, так би мовити, і на розмови. Пане Сергію, ви згадали про публікацію New York Times, очевидно, про ту, що російський диктатор, як пише New York Times, готовий поступитися територіями, але вимагатиме дечого важливішого. Тут так пише, спробує виторгувати стратегічну політичну перемогу у війні в обмін на відмову від територіальних претензій в Україні. З іншої публікації, ну, вони публікують, очевидно, ту інформацію, на яку посилаються Ушаков. Мені здається, просто інформаційно розкачуючи ситуацію, типу, що от нам подобаються умови, які запропонували нам Штати, сказав Ушаков це своїм неприємним лицем. А ОНЕТ пише, що серед цих умов заморозка війни, там ще, увага, така якась цікава математика, на 49 чи 99 років. Я не знаю, як то так рахували. Як ви думаєте, це качка така від Росії інформаційна, чи з чим це може бути пов'язано? Ну і ця публікація New York Times. New York Times нам не ОНЕТ. Це авторитетне видання, як не крути. Там йдеться про поступки від Путіна. Він дійсно на них може піти? Територіальні?
Дивіться, ОНЕТ – це дуже нормальне видання, воно авторитетне в Польщі, це найбільше, тому це ніяка не качка, принаймні це нормальне, сильне видання.
Ага. Угу.
І те, що там озвучено, це схоже на план, який Америка могла запропонувати Росії. Росія б ніколи такого не запропонувала. Чому там написано, що Ушаков погодився, це найбільше питання. Бо якщо росіяни дійсно погоджуються, тоді дійсно є про що говорити. Якщо цей план є основою, то цей план є плюс-мінус оки для України, і ми на це підемо. І якщо цей план зараз приймається і Росією, тоді зрозумілі всі ці розмови, перемовини з європейськими партнерами, узгодження позицій там по тому, які санкції знімаються і не знімаються. Питання ж у тому, що цей план не виглядає як такий, який прийнятний для Росії. І якраз New York Times подає з іншого боку, що це не та історія, яка цікава Путіну. Да, і що Путіну цікавий цілковитий контроль над Україною, сфера впливу, обмеження воєнне і так далі. Бо в цьому плані, який Анет фіксує, там нема ні відмови від НАТО, фіксованого жодного, і там є подальша військова підтримка України. Тому це якраз, власне, нагадує нам, що цей план може бути погоджений з Україною досить легко. Да? От там хіба що єдиний мінус, який ми можемо вбачати, це зняття санкцій з Росії. Але які санкції знімати чи ні, от можливо це Зеленський може проговорювати з європейськими лідерами. Там, наприклад, щоб ніхто не чіпав ці російські заморожені активи, вони мають лишатися для компенсації і так далі. Тобто, які санкції знімаються, які ні, це могло бути предметом перемовин. Але я ж кажу, ті сумніви, які є у мене, вони формуються, вони виникли через те, що я не вірю, що такий план погодила б Росія. І що звучить так, що вона якраз на це не погоджується.
Угу, так, ого. Ну, але насправді це заморожені активи цілком може бути, так сказати, робоча схема, адже вони про них згадують всюди, кажуть, це все нелегально, незаконно, як це можна, ми все вернемо. Пєсков не раз говорив, та й інші їхні представники і економічної там Так би мовити, влади, то дійсно на це може бути виторг, або тож можна і від 2027 року не відмовлятися від всього імпорту російського газу і нафти, наприклад. Ну, газу.
Ну, можна і не відмовлятися, але з іншого боку є домовленість з американцями про те, що американці будуть поставляти. І знову ж таки, ті обсяги, які зараз купує Європа, вони мінімальні. Європа вже не є ринком для Росії. Да? Росія там постачає тільки кільком маленьким країночкам і все. Тому це якраз питання, що Росія хоче, напевно, повернутися на цей ринок, але Європа не готова Росію там вітати. Європа вже накладала санкції на Північний потік, наприклад. І Європа зараз підписала цю угоду з США, яка може не бути ні про що, але тим не менш вона є.
А тут, значить, от те, що дискутують уже наші колеги в чаті і пишуть, а як тоді зніматимуться санкції, якраз таки, якщо більшість з них від Європи? Тобто, ну як це процес взагалі має виглядати технічно? Трамп вибивав на 3 роки там 750 мільярдів продажу енергоносіїв. Як він тепер віддасть цю частку ринку Путіну? Тобто, як тут вони можуть знайти консенсус?
Ну, знову ж таки, ми зараз нічого не знаємо, тому це технічні речі, вони можуть бути проговорені, це не проблема. Якщо є політична воля на все інше, це може бути проговорено.
Угу.
Але ми не знаємо, чи є в Росії у Путіна політична воля прийняти цей план.
Ну, але то добре, а що його може примусити до того, аби він прийняв цей план? Тобто, чим має натиснути зараз Трамп в ідеалі? Ми не знаємо, що він зробить, це я розумію, я не в цьому контексті питаю. Тобто, які важелі варто було би задіяти тиску на Росію, щоб вона на це погодилась?
Два важеля впливу – це внутрішня в російській економіці, яка наростає. І сьогоднішні дані російського бюджету ще раз це підтверджують. Липень став рекордним місяцем по дефіциту бюджету. Ну, ми не говоримо там про грудень і січень, зазвичай це пікові. Бо ну, так побудований бюджет і в Україні, і в Росії, і скрізь. Але от якщо ми не дивимось просто прискіпливо на грудень і січень, липень рекордний за всю історію дефіцит бюджету, ба більше, цей дефіцит бюджету складає 30%. Ну, тобто 30% витрат здійснюється за рахунок там умовних запозичень, да? Тобто те, що вони беруть з тумбочки, те, що вони друкують і так далі. Це шалена цифра. Ми зараз постійно говоримо, що 50% українського бюджету – це західна допомога. Але у нас є ця західна допомога. Да? І тому ми здатні вести війну проти Росії. А у Росії немає такої західної допомоги. Китай не допомагає грошима поки що. Північна Корея послуги за гроші робить, Іран за гроші послуги робить. Таким чином, у них цей величезний дефіцит бюджету, з яким не зрозуміло, що робити, і це супертиск насправді, так само, як ті самі офіційні російські вже економісти визнають, що наступний рік буде рецесія. Тому перший фактор тиску – це російська економіка, і це основний, це про виснаження ресурсів. Другий можливий фактор тиску, якщо це стратегія Трампа, бо може бути це просто хаотичні дії, коли Трамп тисне на Індію і Китай, а Індія і Китай приходять до Путіна і кажуть: слухай, чувак, У нас тут через тебе проблеми. Ми не хочемо цих проблем от з Трампом. Він, ти бачиш, який він, да? Давай домовляйся про щось, бо ми не хочемо проблем. Оце два можливих напрямки, які можуть змусити Путіна сісти зараз за стіл перемовин, якщо він досі зберігає раціональність.
Може, її рештки. А отут колеги не вірять, що Трамп поділиться хоч центом навіть заради миру, тим паче, тобто заради миру в Україні. Чи заради Нобелівської премії, чи чогось більшого він готовий буде.
Так а чим він має ділитися? Трамп нічим не ділиться насправді.
Ну, це, ну, типу енергоносіями, торгівля. Казали, що він же ж хоче і російську нафту взагалі витіснити, що йому навіть вигідні будуть оці тарифи в країни, які купують, бо тоді американська нафта може замістити російську.
Ну, знову ж таки, американської нафті вдосталь місця на землі.
На ринку. Ага.
Да? І їм цікаво дійсно прибрати Росію, але от вони вже прибрали, або війна прибрала Росію з європейського ринку. Це американці можуть заходити. Плюс американці найбільший видобувач нафти в світі, але й найбільший споживач, власне. Тому вони зацікавлені перш за все для власної економіки в тому, щоб ціни на нафту лишалися низькими, невисокими, бо це перш за все інфляційний чинник.
Ясно, дякую, пане Сергію. Індія, Китай. Я вже теж чую такі оцінки, що для чого Дональд Трамп тисне на Індію, фактично віддаючи її в руки Китаю. Але я щось не дуже можу це потрактувати. А чого Індія має зараз піти в обійми Китаю, так би мовити, кинутися? Втім, і позиція Індії щодо тих тарифів, які лупашить 25%, потім додає ще 25% Дональд Трамп, але ще з терміном на 21 день. Да, і позиція Індії зараз якось мені теж не зрозуміло. Що відбувається в цьому напрямку, поки давайте так, Трамп і Індія і його кроки щодо Нью-Делі.
Дивіться, є версія, що це просто викликано роздратуванням Трампа на Моді, який став на дорозі для того, щоб Трамп отримав Нобелівську премію миру. І тому він саме Індію так активно атакує. Бо там Моді колись висловився, що не було ніякої заслуги Трампа в регулюванні Пакистану і Індії, і Трамп міг тупо образитись. І тому все розвернулося на 180 градусів, і він зараз дуже активно атакує Індію. Це насправді якраз психотип Трампа дуже легко пояснювався, да? Не тим, як він хоче побороти Росію, а тим, що він використовує це як привід для атаки на Індію. І це дійсно штовхає Індію до Китаю. Моді вже на фоні цього їде до Пекіну. 7 років не було таких візитів, вони природні супротивники в регіоні, але зараз може так трапитися, що Трамп створить диво і збетонує БРІКС, умовно кажучи. Бо він зараз атакує послідовно членів БРІКС, що підштовхує їх один до одного. Бо в них там у всіх різні інтереси, вони постійно не могли погодити нічого, а зараз Трамп реально їх склеює. Тому це Китаю дійсно приємно бачити.
До речі, та, а Лула да Сілва, президент Бразилії, взагалі каже, що він терміновий зізвон, значить, буде організовувати щодо того, що робить Трамп, каже, що він веде нечесну гру політичну, так ніхто не грає. Да Сілва, я бачу, просто в люті, як то кажуть.
Ну, тому що вони Бразилію дуже сильно атакують, в тому числі через розслідування щодо попереднього президента Больсонаро, якого Трамп дуже любив. Тому тут без питань, там вони природні вороги, тим більше, що Лула лівий, Трамп скоріш правий, тому вони природнім чином зіткнулися, але зараз це укладається в більшу таку історію з митами Трампа і так далі. Тому зараз Трамп реально формує БРІКС. Як Путін вдихнув друге життя у НАТО в 22-му році, так зараз Трамп вдихає друге життя у БРІКС.
Ну, але це ж не дуже добре на загал для Трампа. Чи наскільки може оце БРІКС оживитися?
Дивіться, для Трампа багато речей не дуже добре те, що він зараз робить. Тому що всі ці мита так чи інакше бумерангом будуть бити по американському споживачу, по американській економіці.
Так.
Так само, як і переслідування Трампом мігрантів дуже боляче б'є по американській економіці. І так само, як вся ця історія з митами щодо Індії буде в тому числі шкідлива, ну, зрозуміло, для економіки Індії, безумовно, але і для економіки США, плюс вона відштовхує Індію від західного світу, тому що останнім часом що ми спостерігали, що є Китай, з яким є напруженість, а є Індія, яка стає поза межами цього суперечки США Китай. І Індія якраз перетягує на себе західні інвестиції, стає новим збірним цехом. І це була цікава така історія. Зараз, фактично, вводячи ці мита, він робить Індію нецікавим для американського чи європейського бізнесу, який там переносить туди виробництво. В результаті Індія втрачає зацікавленість в більш тісних комунікаціях з Заходом і дрейфує у бік Китаю.
Аналітики вважають дійсно, що через нові мита американці будуть платити в середньому на 18,3% більше за імпортну продукцію. Ну, ви ще мені казали, коли 2 квітня було днем звільнення Америки від здорового глузду, як ви теж це і говорили, коли Трамп розпочинав оці свої тарифні ігри чи то війни, що це дійсно буде бити по гаманцю пересічного американця, про що ми сьогодні говоримо, але це може призвести до негативних якихось наслідків, чи бунтів не буде, чи все-таки якраз таки якісь перезапуски процесів всередині самих штатів дозволять уникнути невдоволення?
Ні, дивіться, ну питання не бунтів, там не така інфляція, що були бунти, але це призводить до проблем в економіці в принципі, це може підштовхнути економіку до рецесії, тому що ФРС зараз не готовий був знижувати ставку саме через невизначеність у інфляції, а цю невизначеність провокують тарифи, які стимулюють інфляцію. Ну і по-друге, дійсно вся ця історія – це ще раз історія про посилення нерівності в США, яка за останні 10-15 років просто карколомно виросла. І це дуже негативна нерівність. В принципі, є природна нерівність, зрозуміло, да? Але коли вона суттєво зростає, коли ми бачимо, що середній клас бідніше відносно найзаможніших, От це супервелика проблема для економіки. І мита Трампа, вони цю проблему ще підсилюють.
А Китай радий брати Індію в свої обійми, так би мовити, і як він зараз за цим всім спостерігає? Ну, там була від Ван І якась заява, що зараз перемовний процес на піку буцімто свого рівня знаходиться, але це ж таке, за все хороше, ні про що погане.
Ну, зрозуміло, що Китай радий, бо Китай є в протистоянні з США, йому потрібні союзники. Індія не була його союзником, допоки Трамп не прийшов з цим тиском на Індію, не образив Моді так само. Бо ми розуміємо, Індія ж не демократична класична країна. Моді фактично останнім часом виступає як такий авторитарний націоналістичний диктатор. І такі люди дуже чутливі до поваги до себе і так далі. Тому якщо там Трамп образився на Моді через Нобелівську премію, а Моді образився на Трампа через те, що Трамп образився. Да? І в результаті дві ображені людини високого рівня провокують геополітичні проблеми.
А війна США і Китаю неминуча? Чи це перспектива?
Ні, дивіться, звісно, минуча, звісно, зараз поки що ми не можемо говорити, бо війна насправді нікому не потрібна. Чи є ризик протистояння? Є ризик, в першу чергу, через непрогнозованих лідерів, особливо в Китаї. Бо в Китаї Сі пішов на третій термін, це знов про авторитаризм, це знов про те, що не дуже адекватна людина, якщо йде на третій термін. Це завжди в будь-якій країні світу, це проблема. Тому теоретично це може в певний момент часу спровокувати війну Китая, напад Китаю на Тайвань і Америку, яка мусить туди втрутитись. Але не можна казати, що це зараз невідворотньо.
Угу. Але підтримувати повноцінно Китай буде продовжувати. Ну, повноцінно, в тому, що вони підтримують Росію, ну, напевно, що повноцінно, бо вони ж постачають їй і мікроелектроніку, і верстати, допомагають обходити санкції, купують нафту. Китай буде продовжувати це робити.
Ну, схоже, да.
Угу. І ні Трамп, ніхто тут не може вбити цей клин.
Ну, не може, да, тому що Китай в протистоянні з Трампом, як Трамп ніяк не може переконати. Трамп пробував наїхати на Китай в торгівельних війнах, вимушений був відповсти. То, власне, в нього не так багато важелів впливу на Китай.
Да. Спрогнозувати, що Трамп оголосить 8 серпня, я так розумію, немає жодного сенсу.
Немає сенсу, тим більше, що він може і нічого не оголосити.
А він може дати Путіну, тут теж мене всі питають, він може відтермінувати, сказати, що ще даю 10 днів, ще 12, ще 2 тижні. Це теж такий ймовірний сценарій.
Звісно, таке можливо.
Угу. І як може користуватися Кремль цим ще часом?
Ну, дивіться, чому взагалі ця вся історія виникла? Тому що Трамп вже сказав Зеленському в першому дзвінку, що Кремль запросив, нехай приїжджає Віткофф. Тобто наближення санкцій, наближення вторинних санкцій і прямих непокоїло Путіна. І він вирішив зімітувати, судячи з усього, зімітувати мирний процес для того, щоб відтягнути удар по власній економіці. От, власне, це мета Путіна. Ми бачимо, що він Реально хоче це робити, бо навіть останнім часом нема обстрілів України великих масштабних, Києва і інших великих міст, якщо ми не говоримо там про лінію фронту, наприклад. Це ж також насправді ознака того, що Путін не хоче саме зараз дратувати Трампа. То в нього є така мета. Да, він з одного боку хоче продовжувати війну, а з іншого хоче запобігти ескалації з боку Трампа.
Пане Сергію, цікаві процеси розвиваються, будемо за ними спостерігати і, сподіваюся, наступного тижня обговоримо вже, що побачимо і 8 серпня, і що на загал тут за цілий день дійсно така лавина несеться і інформації, перемовини, всього, то думаю, що буде нам що обговорити. Вам дуже дякую за роз'яснення, за внесені правки і за аналітику вашу, і за всю вашу роботу, звісно. До наступних зустрічей. Спасибі вам велике.
Всім па-па.
Сергій Фурса, інвестиційний банкір, публіцист, Ірина Узлова звати мене. Друзі, дякую вам, що провели з нами ці півгодини. Залишайте свої коментарі, лайки, а також підписуйтеся на YouTube 24-го. Побачимося і переможемо.